Максим, і зі мною сьогодні один гость.
І Остап.
Ось, привітайся.
Що ж ми будемо знімати?
Привітайся! Ой, вибачте, що я залагала. Не вітайся той чубрик.
Ходи!
Ми тут грали вже, тільки що грали. Остап, а нічого, що ти він не туди пішов.
До речі, ви мене теж, певно, знаєте, якщо дивились першу.
Ідемо правильно. Так, підписники, він не туди пішов, а я правильно пішов. Давайте.
Бля.
Швидше! Монстр йде! Монстр наступає! Монстр наступає!
А до мене монстр не йде. Бляха.
А...
О, Максим, здоров.
Здоров! Де ти є?
Ви знаєте,
Ви бачили, як вона вискочила? Йо-моє, я злякався.
дивіться, і ви, певно, знаєте нас обох з Максимом, через те, що я теж знімаю відео.
Ну, <laughs> там було вже 40 переглядів в нього. Ну, я розумію, що в мене лише було одне відео.
Ну, 40 чимось.
У мене буде ще одне, я зняв відео, але ще не виклав. І все я ще не виклав. <laughs> По логіці ж я його ще не виклав.
Ё-моё, ё-моё, ё-моё.
Остап, а ти ж сказав, пам'ятаєш, ти говорив?
У мене щось по-тупому. Yes, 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 yes.
Тихо. Не зважайте деколи увагу на Остап.
Що?
<laughs> Нічого.
Що я живий? Я вже оранжевий прийшов.
А я вже давно оранжевий.
Ё-моё, біля мене монстр.
Yellow знайшов я. Так, ми, друзі, якщо ви знаєте, де оранжевий, то
Я помер!
ви чуєте? Він помер. Якщо що, найважче знайти ось цей колір, тим, що я зараз.
Оранжевий? Оранжевий?
Ну да.
Я дізнався, як його швидко знайти.
О, то давай зустрінемось десь.
Я забув взяти колір.
Все, не треба мені твого кольору, я жовтий вже.
А я забув взяти колір. Я колір забув взяти.
<laughs> А я жовтий. Ви бачите, ось такий я чубрик жовтий.
Ну, питайте, мене щось залагало, ви бачили? Це green. Yellow нам треба yellow. Нам сім, сім, мені сім, а йому вісім. Ми відрізняємось не дуже. Да, Остап?
Угу.
Бачиш, він теж угу, каже угу. Угу.
І підписуйтесь на наш зв'язок з Максимом.
Остап, як я? Як так? Все, я тепер буду найгірший паркур у світі проходити. Щоб стати зелений.
А я загубив через за червоний.
А я зелений вже буду. Розумієш, я швидко все проходжу. Кілька відео 3 хвилини триває, а я вже тут зеленим буду тусуватись.
Ну, собі пощастило, бо це. Як я зайшов червоний, давай, давай, давай! Мене на останню секунду чуть не мене.
Блін, ви бачили? Я міг впасти. Я бачу, я тут не один. <laughs> Знизу там які ще чубрики є, але я бачите, я зверху, я король. Але моє відео я Коко Фанто Елефанто.
Ух, я живий!
Чуєте, він живий.
Ура!
Він урака. Він сказав ура! Ви чули? Ви бачили? Ви бачите? Ні!
Тебе вбили.
Ні, я живий. Я просто впав знов там. Підписники, вибачте, що я так крикнув.
Вибачаємо.
Не зважайте на нього, не зважайте уваги на нього деколи. Деколи просто його треба потерпіти і все перейде.
Деколи. Ну, але ви можете підписатись на мене. Так.
А на мене.
Ну, і на нього теж. На нас обох, коротше.
Підписуйтесь краще на нас двох.
І навіть колись ми створимо розіграші для вас.
Розіграші.
Розіграші.
А! Ви бачили?
Іграшок.
У.
Іграшок, наприклад, з якихось ігор, Майнкрафту, Roblox.
Ну, таких популярних, розумієте? Популярчих такого. О, я! Дивіться, я зараз буду зеленим. Дивіться, бачите, я зелений маю тепер. Бачите, мені тепер треба зелену кімнатку.
Прикольно, а я.
<laughs> Привіт! А!
Монстр! Монстр мене хоче з'їсти.
Я знайшов оранжевий, ура!
Я зараз почну. А, ні, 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 назад. Я чуть не здох.
Так, я знайшов вже жовтий колір.
Надіюсь, монстра нема. Привіт, що ти тут втикав, пацан? Ви бачили, там пацан втикав, як дурна. А ти часом не знаєш, де той Остап зелений?
Ай, давайте поставте лайк, щоб монстр не йшов в цей бік. Давайте. На Максима підписуйтесь і на мене, давайте. Ви зможете, дякую вам.
Ви бачите? Мені я вже бірюзовий. Ви бачите, я бірюзовий. Ставте лайк, щоб монстр пішов звідси нафіг.
Я чекаю, я чекаю.
Бо в мене тільки один лайк від батьків. То давайте, будь ласка, поставте ваші лайки. А, назад!
Я не можу знайти жовтий колір.
О, привіт! Йо-моє. Strawberry! Привіт! Давай, побігли, побігли з Остапом. А, я помер! Ви бачили, як це було?
Ай, капець, я не можу знайти жовтий той колір.
А я здох. А я знаю, де жовтий колір. Іди на сейф зону.
Йой. Бобріто, бобріто.
Або йди до червоного кольору. Знаєш, де червоний? А де ти зараз є?
А, воно не полює так.
А, швидше! Швидше! Я останню секунду забіг.
Я знайшов жовтий. Ні, я помер.
Ви бачили? Ти помер?
Що, знаєш як?
Як?
У мене просто так зник колір.
Зник колір! Ви бачили? Підписники, скажіть всі, щоб всі підписались, будь ласка. Ну як підписники? Остапа скільки підписників? Остап, скільки в тебе підписників? Лео, Остап, скільки в тебе підписників?
Що?
Ну, тако по фасту, по фасту.
Підписник?
Та підписників скільки в тебе?
Мене?
Ну.
А, не знаю, привіт, до речі.
Ю, Диви, як він проходить, він зараз впаде. Споримо?
Ні, а як?
Я ж. А як? Остап, йо-моє!
Я там дострибну.
Вибачте, будь ласочка, ну, за те, що я більше його деколи не буду кликати більше його.
Ну як я там дострибну?
Тут важко, у, як я. У, як я, у, як я. У, як я, у, як я, у-ля-ля, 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 у-ля-ля. Ви бачили, як він моментально впав?
Я не вірю, ну як я там дострибну? Мої підписники, якщо ви це дивитеся, будете дивитися, то скажіть, що це якось по-тупому.
Остап, я заради тебе впав.
Або, до речі, якщо ви поставите своїх 10 лайків на моєму першому відео, я для вас зніму відео по Майнкрафту.
Остап, ти там прийшов чи ні?
Угу.
О, бачу, бачу, бачу.
Я прийшов.
Давай, ти вже казав. Остап, ти ж казав, що ти знаєш, де.
Але лише на 10 лайків або на моєму відео першому, або на другому.
Остап, а ти ж казав, що ти знаєш, де дуже швидко знайти оранжевий. А ну назад, Остап. Остап. Ну як так? А! Бель, бель, бері, бері, вікус, вікус. А!
Награвся.
А ти не грався? Я бачу. А де оранжевий? Ти, напевно, знаєш, де оранжевий. Не то, що я. Шукаю по світу лише. Ні-ні-ні-ні-ні, монстр, монстрик.
А ти не знав, що ми знімаємо відео?
Що? О, давай пацана попробуємо. А, вже не можна. Похилити давай. Не, на жаль, не можна його похилити. Монстр! Іди сюди! Монстрик!
Виявляється, ми не туди йшли.
Що?
Остап, ти не знаєш часом, де оранжевий?
Не знаю.
Я знайшов.
Ти помер?
Я жовтий.
А як?
Я не знаю, мені просто везе сьогодні. О, я не того кольору. Я подумав, що це жовтий, а це був бірюзовий.
Щас, я жовтий.
Так?
Угу.
Привіт, привіт!
Зроба, я знаю тепер інакше колір.
Я не. О! А, це зелений, йо-моє. Угу, ми вже 12 хвилиночок знімаємо. Як ви розумієте, нам треба ось такий жовтенький колір. Бачите? О, тут з пилками бігають. Дівки, де ви пилки поназбирали? Вам. О, я знайшов жовтий знов, ви бачите? Знов буду проходити гівняний паркур. Ненавидимо ми його з Остапом. Скажи. Його Остап — це його справжнє ім'я. Остап його прізвище. Розумієте? Остап його прізвище, а ім'я його справжнє Кушик. Розумієте? Підписники, його справжнє ім'я є Кушик.
Макс, а ти не забув, що ми знімаємо відео?
А?
Ти не забув, що ми знімаємо відео?
Ні.
Ну добре.
А нічого, що ти забув?
Коротше, якщо хочете познайомитись зі мною, заходьте в Roblox, я там завжди граю.
Не зважайте на нього уваги. Він. Що? Ага, завжди. З тебе віддай мені strawberry. Ну, ми можемо вже закінчувати відео.
Так. Ставте свої королівські вподобайки на мені і на Максима канал.
Та на наш двох ми зараз вберемо.
Всім па-па.
Як ви бачите, Остап, це ти де монстр? О, монстрик!
Мгм.
Все, вбив мене, Остап, тепер ти теж вмри.
Ні, я не буду вмирати.
А ти який в тебе колір?
Жовтий.
То Остапе. Тепер де будемо того жеребаса? Де тепер ми його будемо шукати?
Помер.
Що, буду сам закінчувати відео?
Помер.
О. Помер?
Тепер ти помирай.
Я помер вже.
Ні.
Ось я. Давай і всім па-па. Не забувайте, тут я був і ось цей чубрик.
А.
Всім па-па!